Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Коли ми починали готувати цей випуск, ми збагнули, що він буде ювілейним, п'ятдесятим. Тому ми вирішили зробити огляд одразу трьох монет, а вірніше, набору з трьох монет. І це буде набір із трьох монет у сувенірній упаковці «Державні символи України» номіналом п'ять гривень кожна. Тож ми починаємо, а ви обов'язково підпишіться на наш канал. Набір із трьох пам'ятних монет «Державні символи України» присвячений головним атрибутам держави, символам України, в яких втілюється національна ідея, відображається державна історична тяглість. Наші символи сповіщають мільйонам українців про славу прадідів. Тризуб, як знак Київської держави Володимира Великого, символізує безперервність історичного розвитку українського народу. Перша літописна згадка про тризуб, як про великокнязівський знак Володимира Великого, належить до десятого століття. Тризуб карбувався на срібних та золотих монетах, златниках і срібляниках. Існують найрізноманітніші трактування тризуба з огляду на те, що його археологічні знахідки на українських землях датують першим століттям нашої ери. Нормандський сокіл, стилізована квітка, трисвітник, схематичне зображення слова «воля», символ влади над трьома світами – небесним, земним, підземним тощо. Пісня «Ще не вмерла Україна» за півтора століття стала потужним символом боротьби за незалежність та національним гімном. Поєднання синьої та жовтої барв, яке здавна використовувалось українцями для власної ідентичності, це кольори чистого неба і пшеничного лану, офіційно затверджені ще на прапорі Української Народної Республіки. У такому сполученні синій колір символізує честь, вірність, щирість, мир, безкрайність неба, безпеку, злагоду. Жовтий – щедрість Божу, український лан – пшениці, велич, шану. До набору входять пам'ятні монети «Наш герб», «Наш стяг», «Наш гімн». На аверсі монети «Наш герб» розміщено угорі малий державний герб України, золотий тризуб на синьому щиті, використано тамподрук. На тлі променів стилізований знак княжої держави Володимира Великого, зображення якого відтворює схему побудови тризуба. Ліворуч написи дві тисячі двадцять два, Україна, п'ять і графічний символ гривні. Наш герб, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу. На аверсі монети «Наш стяг» розміщено угорі малий державний герб України. На тлі променів синьо-жовтий, використано тамподрук, стилізований прапор, що майорить та написи ліворуч дві тисячі двадцять два, Україна, п'ять і графічний символ гривні. Наш стяг.
Унизу рядки з вірша «Прапор. Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний». Олександр Олесь та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На аверсі монети «Наш гімн» розміщено на тлі гілки калини з червоними ягодами, використано тамподрук, малий державний герб України та нотні рядки на тлі променів. Ліворуч написи дві тисячі двадцять два, Україна, п'ять і графічний символ гривні. Наш гімн та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети «Наш герб» в обрамленні променів розміщено композицію із тризубів, що символізують наш історичний спадок. Від витоків двозуба Святослава Хороброго, знаків на златниках та сріблі-, срібляниках, через знаки періоду визвол-, визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років до сучасного символу держави – латентне зображення. Ліворуч напис «Наше коріння». На реверсі монети «Наш стяг» в обрамленні променів зображено оздоблення орнаментами стилізованого птаху, який тримає гроно калини і символізує українську душу в її прагненні до волі та незалежності. Унизу напис «Наша душа». На реверсі монети «Наш гімн» в обрамленні променів зображено козака Мамая під стовбуром дуба. Образ вільної людини, захисника, воїна, мандрівника, вправного вершника, як уособлення ментальності українців, як символ вічного захисника України. Доповнений сучасними реаліями. Замість шаблі на дубі висить сучасна зброя. Розміщено написи, рядки гімну «Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду», півколом над козаком. Слова актуальні для сьогодення. Наше гасло праворуч від козака.
Монети мають наступні технічні характеристики: номінал п'ять гривень, матеріал нейзильбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів, маса шістнадцять з половиною грамів, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт монет рифлений, тираж кожної монети до ста тисяч штук. Варто зауважити, що пропозицію щодо випуску серії пам'ятних монет, присвячених державним символам України, ще у вересні дві тисячі одинадцятого року висував відомий дослідник вітчизняної нумізматики Микола Омельченко з міста Слов'янська. На жаль, тоді Національний банк України відхилив його пропозицію. Добре, що хоч із десятирічною затримкою слушна ініціатива щодо популяризації державних символів України була реалізована, і ці монети можуть стати не лише окрасою колекції нумізматів, а й є дієвим інструментом державної інформаційної політики. Тож наш ювілейний випуск добіг кінця, обов'язково підписуйтесь, залишайте ваші коментарі та ставте вподобайки. До зустрічі в нових випусках!